Співробітники Дружківського міськвідділу обслуговують підконтрольну Україні територію Ясинуватського району. Днями до чергової частини надійшло повідомлення про тяжкий злочин.
Поступило сообщение от жительницы э, села Новобахмутка Ясиноватского района о том, что в доме находится труп ее мужа. Выехавший на, выехавший на место преступления следственно-оперативной группой Дружковского горотдела был установлен труп мужчины, обнаружен труп мужчины с множественными телесными повреждениями.
Правоохоронцям вдалося оперативно затримати підозрюваного. тридцятичотирирічний мешканець Маріуполя розповів, як під час розпиття спиртного на ґрунті ревнощів убив знайомого.
Лом держал двумя руками, нанес первый удар в области торса. Он попытался подскочить, я нанес еще сразу два удара. Тоже один в области торса, второй где-то в области шеи.
Підозрюваний раніше вже неодноразово притягався до кримінальної відповідальності та перебував у розшуку за майновий злочин. Наразі він перебуває під вартою, за навмисне вбивство може позбутися волі на строк від семи до дванадцяти років.